Друзі, всім привіт! Хочеться вам розповісти про рюкзаки компанії Acropolis. Це є риболовні рюкзаки. Вони є різні, більшого розміру, середнього розміру, трансформер та меншого розміру. Розкажу вам коротко про переваги кожного з них, щоб ви могли собі підібрати під вашу рибалку саме цей рюкзак, який потрібен. Перша модель РРС-1 – риболовний рюкзак сумка. Чому саме сумка? Тому що доступ є як і з верхньої частини наплічника, так і з передньої частини доступ до всієї середини. Також його можна транспортувати як рюкзак, також як сумку. Є верхній великий клапан, куди можна поставити запасний одяг. Є дві бокові досить великі кишені, одна бокова кишеня на всю довжину рюкзака, також дві передні кишені для дрібниць. Наступна модель РР-2, рюкзак риболовний. В нього вже трошки більше функціоналу. Він має такий самий клапан верхній, як і модель РРС-1, тільки цей клапан трансформується. Завдяки бігункам він відкривається і стає в такій формі, як в моделі РРС-1. Також є передня велика кишеня, в якій розміщається карпова коробка. На стінці рюкзака є відділення для гачків, аксесуарів і різних дрібниць. Модель РР-2 може бути без коробок, а може комплектуватися карповими коробками. Все інше, також як в попередній моделі, дві бокові кишені, одна бокова кишеня великого розміру. Транспортується він тільки як рюкзак. І компактна модель, модель РР-1, риболовний рюкзак перший. Він самий компактний з цієї серії. Має бокове відділення з термоізоляцією для термоса або прохолодної води, два бокові відділення для різних коробок. Також спереді має одне відділення досить велике і нижнє з жорстким передом, де можна розташувати дві катушки. Також зверху він має окрему кишеню, де можна розташувати акумулятор холоду і ваші насадки для риболовлі. Дана модель має об'єм 26 літрів. Як обрати рюкзак, який підійде вам? Якщо у вас поїздка на фідер, на поплавок, на спінінг на один день, ви з собою не берете багато речей, одягу, вам ідеально підійде модель РР-1. Якщо у вас поїздка на карпову рибалку, ви берете з собою коробки, більше всяких снастей, запасний одяг, термобілизну або інші речі, вам підійде модель РР-2. Якщо ви ж їдете на декілька днів на риболовлю, вам потрібно і одяг запасний, і взуття, і багато різних речей, і вам потрібно дуже об'ємний великий рюкзак, ідеальним буде модель РРС-1, рюкзак-сумка. Плюс в ньому те, що якщо у вас деякі речі лежать на самому дні рюкзака, вам не потрібно відкривати верхню кришку, витягувати весь одяг, щоб дістатися до потрібного. Ви можете спереді відкрити кишеню і ви отримаєте доступ до самого низу рюкзака відразу. Отже, вибирайте для себе відповідну модель рюкзака, чи маленьку, чи досить об'ємну, під ваші умови. Та замовляйте на сайті Acropolis Shop і на сайтах наших партнерів.